Всім привіт! З вами Дімон та YouTube канал BikeStuff. І цей влог про нашу з дівчиною поїздку в місто Прилуки. Але чому саме Прилуки? А тому що хлопці з цього міста запросили мене провести їм контест, і BikeStuff відправив на нього призи. От, і стосовно дороги. Дорога — це взагалі окрема історія, тому що з нашого міста прямих потягів просто не було. Спочатку нам прийшлось купувати квитки і їхати на Київ 5 годин у спекотному потязі, у потязі, в якому ти відчуваєш себе <laughs> наче в пустелі просто. А далі ще добиратись двома електричками. Просто вдумайтесь, двома. Спочатку ми їхали до одного міста сусіднього з Прилуками, потім до самих Прилук ми їхали, але це все розряджала позитивна обстановочка, наш заряджений настрій, а також зустріч хлопців сусіднього міста, які теж разом з нами добиралися на цей контест. Ну і, звичайно ж, хлопці, які самі місцеві з Прилук нас зустріли, просто зарядили нас на повну і додали ще такого вайбу. От, і подивимось, що далі з цього вийде, наскільки масштабним буде контест, як хлопці відкатаються, самому дуже цікаво. І let's go дивитись та відчувати це. Ще хочу подякувати Боді за те, що вписав нас з дівчиною на час цього тріпчика, на час контесту в Прилуках. Він крутий чувак, подивився його інстаграм до тріпа, він круто катає, навалює, подивимося, що він зробить на контесті, має всі шанси зайняти призове місце, а також зацініть, які в нього мега круті гріпси. Ukraine, Боді красавчик.
Дякую.
<laughs> Зараз вже заходимо до Боді, обідаємо, відпочиваємо з дороги і через годинку їдемо у парк робити справжнє шоу. Полетіли? Зацініть, який у Боді пес патрон, офігенний просто. Відразу видно кімнату райдера. Їжа справжніх богатирів. <laughs> Уху! Є Chicken Bar Squad. Не дивлячись на спеку та те, що зараз друга година дня, вже їдемо в скейт-парк. Хочеться його побачити вживу і зробити пацанам найкращий контест.
Тут, а там.
Почку, давайте бам. Бам-бам, всім what's up. Давай, бро. Погнали. Здорово. Підтомились, да?
Починати, кожен буде мати по заїзду. Реєструємося по списку, щоб просто не плутатись, не було шуткачі, і по списку починаємо заїзд. Контест офіційно розпочато. Бум. Є. Є. Бум. Ще раз так само. Є. Підходимо на реєстрацію, реєструємось і починаємо вже через декілька хвилин. Зараз реєструємо хлопців, вже будемо починати і, думаю, буде повний фаєр-шоу. Тебе теж, хто реєструвався, підходьте сюди всі, щоб я всіх бачив. І зараз я буду оголошувати першого. Владос, хто в нас там перший?
Захода Тарас.
Окей, перший в нас Тарас, давайте поаплодуємо йому, він відкриває цей контест. Він буде починати з квотера, можливо, це буде flair в дроп, але я не знаю. <laughs> Ще раз його підтримуємо для настрою, полетіли. Let's go, Тарас Кахуда! І перший трюк трьошка, удари, Тертьора, оу, нолі, дуже чисто. Хорош, красий, красава, Тарас. Нолі трьошка. І трак, є! Окей, так. Окей, то не факт, мену. Ай-яй-яй, понял. Трьошка, ідеально. Є! Дуже стильовий трюк на боді. Лобушко Роман, Ромчик, давай виходь, ми тебе хочемо. Ай! Полетіли, Ваня, давай! Є, бар. Раз, два, першої! Є, що Ваня ще раз зробив? Давай, бро, полетіли. Де він, Тимофій? Мон, є. Таке дуже рідко побачиш ще з однією. Тому давайте, хвилинка починається. Давай, бро. Let's go. Раз, два. Кожній строчці. Фіп хороший, часі він має теж свій скіл. Окей. Є, який стильочок, воу! Просто! Oh my God! Окей, feeble. Катив чи. Так, і оце. Come on. Double back. Який в нього стильовий Animal Style Bike.
На чотирьохелементному рулі має бути стиль. Давай, Глеб, підтримай. Окей, давай, давай, давай. Вони ще раз трошки розкатуються і будуть робити вже другі заїзди. Я думаю, буде вже м'ясо, і потім буде нагородження. Далі буде. Місцеві хлопчики катаються на дитячих трициклах. Зараз ми починаємо контрольні заїзди. Хорошо. Нолі бар. І так, Юрчик, давай, Юрчик, вже Юрчик посміхається, хоче показати нам на те, що він здібний. Нолі трьох. Окей. Ревокоп теж стабільно. І зразу брат. Слава Україні! Дуже сильно дивують, всі навалюють, багато стилю, багато різних трюків, просто космос. До речі, ніхто не робив фейк від Поттера, а давай. Хорош. О, поспішай. Давай, давай, Ромчик, давай, вкатися. І так, прийом, прийом, пряме включення. Зараз у нас буде починатися best trick, заїзд вже закінчились, вже будемо вибирати переможців. Проведемо best trick і будемо робити нагородження. Є, от він драйв. У нас було, пам'ятаю, зареєстровано 6 райдерів, можливо, хтось додався, підходьте всі сюди до мене. Дивіться, зараз у нас буде починатися best trick. Першим у нас буде Ваньок. Спроби табу. Ай-яй-яй. Так, є. Го. Ану, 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 ану. Один, два, три. Ромчик, давай! Ай! Ти точно ще раз будеш пробувати. Давай пробувати. Збираємо трьох переможців, а також переможців без тріку.
Коли кидають, то попригнути.
Так і так і так, увага! Сама очікувана подія цього дня. В першу чергу від себе хочу подякувати нашим воїнам, нашим ЗСУ за можливість так збиратись, проводити такі заходи, за можливість розвиватись, рухатись і просто бути найкращим. Давайте всі разом на рахунок 3 просто скажемо дякуємо ЗСУ. 1, 2, 3. Дякуємо ЗСУ!
А також від себе, я впевнений, як і кожен з тих, хто тут був присутній, хочемо подякувати головному спонсору цих змагань, цього заходу, без яких це було б не так масштабно і так далі, магазину BikeStuff.com.ua! Окей, best trick. І так, в нас було, якщо я не помиляюсь, 6 учасників, і всього один виграє приз. Best trick забирає Тарас Сахута! О! Тарас, підіймайся сюди, bro! Ходимо до призових місць. Те, що всі максимально очікували. Четверте місце в нас займає. Хто ж нас займає? Ну, ура! Come on, підтримаємо Юру! Місце тепер. Ми підходимо все ближче до першого, помітьте, напруги все більше і переможець все ближче до нас. Третє місце. Іван, come on наверх! Друге місце в нас займає Тарас Сахута! Хорош, Тарас! Перше місце Рома, come on! Come on, Інтро. Такий. Тепер самий великий. Кожен отримує по такому листочку А4 стікерів, максимально різних, максимально кайфових. Тримай, Ваня. Добре, тоді сюди. І також я хочу подякувати окремо нашому оператору і вручити йому теж подяку, хоча б у вигляді таких стікерів. Підтримаємо його теж! Підтримаємо операторів! Офіційно завершено. Дякую кожному з вас, дякую за атмосферу. Ви круті, ви реально найкращі.
Зараз ще один.
Контест закінчився і втомився, і зарядився. Зараз їдемо вечеряти і ще трохи спробуємо просто покататись для себе в кайф.
Тут даже сирник.
Ще спробуємо познімати трючків, правда, не знаю, як піде після піци, але постараємось на максимум.
The ground's wearing thin, the curtain's now closing. It's quitting time, they say give it time, but I gave it all mine, now I'm empty. Gave it every single cent to every penny. Don't just forget me, cause that's the way of the world. And I can't hold the weight of the world if I can't pay the rent and keep food on the plate. Well then what do I say to my girl? Like sorry, but it didn't work. Guess I probably should have thought about dinner first, but it's not the first. I know I've been a jerk, cause I spent my whole life trying to make this shit work. Gotta focus on the green and put aside my dreams and pay every bill.
Пока!
Так як з самого ранку їдемо в парк, то вирішили легесенько поснідати фруктами, персик, бананчик і полетіли. Бо хавати щось нормальне о 7 ранку перед катанням потім важко катається, тому так, на чилі просто. Що тільки не зробиш для найкращого ракурсу під час зйомки. Тримай. Бам.
Ой.
Катання в Прилуках наше вже закінчилось. Вчора провели контест. Сьогодні зранку хотіли їхати електричкою вже в Київ, але вирішили ще залишитись. Ще катались години 2-3, назнімали багато відосів. Також круто тусанули з чуваками. І зараз вже йдемо відпочивати, їдемо на автобус і додому. Так, випадково. І так, фінішна пряма, пару слів про нашу дорогу в рідне місто. Спочатку ми зранку покаталися з пацанами в Прилуках, потім виїхали з Прилук на Київ, 2,5 години їхали автобусом. Далі зробили декілька важливих справ в Києві, потрапили в міністерство, планували теж покататись, але вже не встигали по часу. А зараз сіли на потяг, вже їдемо додому, до рідної хати і будемо просто відпочивати. Хлопці, вдячний особисто кожному з вас за увагу та за перегляд, а також буду ще більш вдячним, якщо кожен з вас залишить у коментах свою думку. І сподіваюсь, точніше впевнений, що мені вдалося передати вам атмосферку цього топового тріпа в місто Прилуки, а також атмосферку контесту. З вами був я, Дімон Зайцев та YouTube канал BikeStuff. До нових зустрічей!